Вітаю вас, мої любі! Сьогодні ми з вами продовжимо розв'язувати алгебраїчні рівняння на множині комплексних чисел і розглянемо рівняння, яке пропонується у підручнику Мерзляка в параграфі, прям ми на ньому, а потім будемо продовжувати розв'язувати номер 23.1. Значить, таке рівняння бачите на екрані. Да? Ну, це звичайне, якщо розглядати його як звичайне квадратне рівняння, то коефіцієнт А у вас дорівнює одиничці, коефіцієнт Б у вас дорівнює 3 плюс мінус в дужках 3 плюс 2і, і коефіцієнт С – це 5 плюс і. Знаходимо дискримінант, як в квадратному рівнянні, да? Тобто d дорівнює b квадрат мінус 4ac. У нас мінус 3, ну, мінус в квадраті це буде плюс, тому я не буду писати. Отже, 3 плюс 2і в квадраті мінус 4 помножити на 5 плюс і. Так, розкриваємо дужки за формулою скороченого множення. Перше число в квадраті 3 в квадраті 9, плюс подвойний добуток першого на друге 12і і плюс 4і в квадраті. Але ж ви пам'ятаєте, що і в квадраті це у вас дорівнює мінус одиничка, тому тут буде мінус 4. Так, і тут мінус 20 мінус 4і. Отже, це дорівнює, спочатку давайте числа, 9 мінус 4 – це 5, мінус 20 мінус 15, і 12 мінус 4 – це плюс 8і. Так. Тепер, як в попередньому, да, відео, нам треба знайти корінь із d. А корінь із такого числа комплексного, нам треба його спочатку звести до тригонометричної форми. Але якщо ви знайдете, наприклад, r, r це дорівнює а квадрат, дійсна частина плюс в квадраті плюс уявна частина в квадраті, то це у вас буде мінус 15 в квадраті, ну я напишу 15 в квадраті, плюс 8 в квадраті. Тобто, ну, це таке буде число, і коли ви будете знаходити фі, а косинус фі у вас дорівнює а поділити на r, а а у вас дорівнює мінус 15 поділити на корінь із там такого-то числа, то це не буде табличне значення тригонометричної функції, ну, в таблиці, да, яке ми дивимось. І ви так не розв'яжете, тут дуже важко розв'язати таке квадратне рівняння. Отже, нам треба інакше трошки розв'язувати. Як? Зараз ми подивимось. Значить, оце ми зітремо. Це нам не подобається, зараз я збільшу. Так. В общем, ви зрозуміли, через тригонометричну Форму комплексного числа тут не дуже зручно, тому нам треба знайти корінь із d іншим чином. Значить, нехай у нас корінь із d позначимо як комплексне число x плюс y, де x і y – це у нас дійсна x, відповідно, дійсна частина, y уявна, і це у нас же ж дійсні числа, не комплексні, вони не можуть бути комплексні, це дійсні числа. Отже, дискримінант у нас дорівнює, ми можемо записати, що це корінь із d в квадраті, тобто x плюс y і в квадраті. Це буде x квадрат плюс подвойний добуток x на y і плюс y в квадраті і і в квадраті, а і в квадраті це мінус одиничка, ми вже з вами, значить тут буде мінус y квадрат. Тобто дійсна частина тут x квадрат мінус y квадрат, ось, а уявна у вас 2xy і. Але з іншого боку дискримінант у вас дорівнює з одного боку оцьому, а з іншого оцьому. Тобто оці вирази у вас однакові. А якщо у вас комплексні числа однакові, то у них однакові дійсні частини і уявні. Тобто ми можемо скласти систему, що у нас х квадрат мінус y квадрат дорівнює мінус 15, а уявна частина 2xy у нас дорівнює 8. О. Тепер розв'язуємо цю систему. Ну, краще із нижнього виразити, наприклад, х. Х це буде 8 поділити на 2y, і це буде у нас 4 на y. І підставити вперше, да? Ось сюди ми підставляємо ось. Так, замість х. Тобто це буде 16y квадрат мінус y квадрат дорівнює мінус 15. До спільного знаменника це буде 16 мінус y в четвертій. Сюди перенесу плюс 15 y квадрат. Ну, ви ж зрозуміли, да? Сюди додатковий y в квадраті, сюди додатковий y в квадраті. Так, поділити на y квадрат дорівнює 0. Ну, ми пишемо, що там y не дорівнює 0, бо в знаменнику у нас, а чисельник дорівнює 0. Ну, давайте я поміняю отут знаки на протилежні і прирівняю до нуля. Тобто це буде y в четвертій мінус 15y квадрат мінус 16 дорівнює 0. Так, розв'язуємо це біквадратне рівняння, знаходимо корені, я знайду по теоремі Вієта. Тобто y перше, друге в квадраті, бо у нас менша степінь це в квадраті, дорівнює у нас Ну, добуток дорівнює мінус 16, а в сумі повинно бути плюс 15. Мінус 16 і в сумі плюс 15 – це 16 і мінус 1. Мінус 1 нам не підходить, бо у нас y в квадраті не може дорівнювати мінус 1, бо ми сказали, y – це дійсне число, а не комплексне. От, тому у нас y квадрат дорівнює 16. Звідси y перше дорівнює 4, а y друге дорівнює мінус 4. Отже, х перше у нас дорівнює, а ось у нас, да, ось, це 4 поділити на 4 – 1, а х друге дорівнює мінус 1. Тоді у нас корінь із d, ми ж записали, що це у нас х плюс y, і це у нас буде 1 плюс 4і. Це перший корінь, а другий корінь із d у нас буде мінус 1 мінус 4і. Все. Знайшли дискримінант, ми знайшли таким чином. Тепер знаходимо корені z1, 2. Да? Z1, 2 дорівнює. Значить, перший корінь z1 – це мінус b, тобто 3 плюс 2і, да? 3 плюс 2і. 3 плюс 2і спочатку додаємо оцей дискримінант і ділимо на 2, а, ну, тобто на 2. Так. Числа 3 плюс 1 – це буде 4, почленно ділимо, поділити на 2 – це буде 2, плюс 2і плюс 4і – це 6, поділити на 2 – це 3і. Оце у нас перший корінь. І другий корінь ми 3 плюс 2і мінус 1 мінус 4і, тобто ось оцей підставляємо, поділити на 2. Так, 2і, ні, починаємо з чисел вже. 3 мінус 1 – це буде 2, поділити на 2 – це 1, і 2і мінус 4і – це мінус 2і, поділити на 2 – мінус і. От у вас вийшло два корені цього рівняння. 2 плюс 3і і 1 мінус і. Так, і тепер ми переходимо до номера 23 1, по-моєму, да? 23 1. Зараз я його відкрию. Угу. Друге рівняння. Так, z квадрат мінус 3 мінус 2і z плюс 10 дорівнює 0. І так, знаходимо дискримінант. Да? B квадрат, тобто 3 мінус 2і в квадраті, Чому я пишу 3, не мінус 3, не мінус в дужках 3 мінус 2і в квадраті? Тому що я одразу мінус в квадраті – це плюс, і тому записала 3 мінус 2і в квадраті. Мінус 4 помножити на а і помножити на c, тобто на 10. Так, ну в квадраті це буде 9 мінус 12і плюс 4і в квадраті, а ми знаємо, що і в квадраті це мінус 1, значить, тут буде мінус 4 і мінус 40. О! Ой, звиняйте. Звиняйте, звиняйте. Так, продовжуємо. Прийшлось прерватися, бо у нас тут вибухи були. Так, йшла в безпечне місце. Тепер продовжую, трошки заспокоїлась. Так, і так у нас тут буде, ну, такий час, ви ж розумієте, коли я записую в такий час. Я в Україні знаходжуся. Так. 9 мінус 4 це буде 5, і мінус 40 це буде мінус 35. І мінус 12і. Так, ось щось мені це нагадує, да? А ну давайте подивимось тут диск. А, ні, тут нічого не нагадує, нічого. Так. І так, нам треба знайти корінь. І знову ж таки, у нас тут буде не дуже зручно, якщо ми через косинус фі і синус фі будемо знаходити, бо ми не знайдемо нормальний кут. Це не буде табличне значення, тому ми знову ж таки корінь із d позначаємо як x плюс yi. І тоді у нас d це дорівнює корінь із d в квадраті, це буде х квадрат. Ну, ми вже там рахували таке, давайте подивимось. Значить, це буде х квадрат мінус y квадрат, тут жовтим виділено, і плюс 2xyi. Х квадрат мінус y квадрат і плюс 2xyi. Так, дорівнює. Звиняйте, я про інше думаю. Так. І це у нас дискримінант у нас дорівнює оцьому виразу. Да? О. Так, мінус 35, мінус 12і. Коли у нас рівні комплексні числа, коли рівні дійсні частини, а ось вони, і уявні, да? Ось і ось. Отже, ми можемо записати систему, що у нас х квадрат мінус y квадрат дорівнює мінус 35, а 2xy дорівнює мінус 12. Виражаємо звідси х, наприклад, це буде мінус 6, ну, мінус 12 поділити на 2y, це буде мінус 6 на y. І підставляємо вперше. Тобто це буде 36y квадрат мінус y квадрат дорівнює мінус 35. Зводимо до спільного, тобто 36 мінус y в четвертій плюс 35y квадрат дорівнює 0, а y квадрат не дорівнює 0. Да, отак от. Чисельник дорівнює 0, знаменник не дорівнює. Я оце перенесла сюди. Так, і виходить у нас біквадратне рівняння, тобто y в четвертій мінус, міняю знаки, 35y квадрат мінус 36 дорівнює 0. Не забуваємо, що x, y – це у нас дійсні числа, не комплексні, тому корінь із від'ємного числа у нас не може бути. Отже, y квадрат дорівнює добуток мінус 36, а в сумі 35. Значить, це 36 і мінус 1. А мінус 1 нам не підходить, бо y дійсне число в квадраті не може дорівнювати мінус 1. Тому у нас y дорівнює плюс-мінус 6. Так, отже, y перше дорівнює 6, тоді x перше дорівнює мінус 6 поділити на 6 мінус 1, а y друге дорівнює мінус 6, тому мінус 6 поділити на мінус 6 це буде 1. Отже, корінь із d, а це у нас x плюс y, і це у нас буде мінус 1, ну ось у нас пара, да? Мінус 1 плюс 6і, і друге значення 1 мінус 6і. Отже, знаходимо z перше, корінь нашого рівняння, мінус b, тобто 3 мінус 2і. 3 мінус 2і, плюс перший корінь із d, це буде у нас мінус 1 плюс 6і поділити на 2а, тобто на 2. Значить, 3 мінус 1 це поділити на, це буде 2 поділити на 2 це 1, і мінус 2і плюс 6і це буде 4і поділити на 2 плюс 2і. Це перший корінь, і z другий у нас дорівнює 3 мінус 2і плюс 1 мінус 6і поділити на 2. 3 плюс 1 це 4, поділити на 2 це 2. І мінус 2і мінус 6і мінус 8і поділити на 2 мінус 4і. Так, от наші корені. Все, оце відповідь.
Так, третій він аналогічний. Ну, а четвертий, ну, в принципі, він такий, як от ми розглянули тут приклад. Я думаю, що достатньо двох прикладів, а все інше воно аналогічне. Все, дякую вам за увагу. Якщо будуть питання, будь ласка, пишіть в коментарях, ставте вподобайки. Якщо подобається, якщо не подобається, ну, пишіть. Може, щось інше треба розглянути. Дякую вам за увагу. Гарного вам дня.